п'ятого серпня в залі засідань міськвиконкому відбулась розширена апаратна нарада, на якій першим розглядалося питання про діяльність Державної інспекції архітектурно-будівельного контролю в Житомирській області і Коростені зокрема.
п'ятдесят три та дванадцять квадратних один. Ремонт, капітальний ремонт доріг. Приємно житлове сховище молочний.
З даного питання присутніх проінформувала начальник відділу контролю за будівництвом об'єктів, якістю будівельних матеріалів та державного ринкового нагляду по північному регіону Наталя Ліщук.
І також Волоці шістсот сімдесят вісім гривень і Славичі інспекцію два таких цікавих об'єкта, як
Вона наголосила, що Державна архітектурно-будівельна інспекція відповідно до покладених на неї завдань
Єдиноборства. В клубі працює секція дзюдо,
декларації на початок виконання будівельних робіт тисяча сто тринадцять.
приймає в експлуатацію закінчені будівельні об'єкти, реєструє початок будівельних робіт та надає дозволи на будівництво.
За перше півріччя дві тисячі чотирнадцятого року на підпорядковані відділу території зареєстровано тисяча вісімдесят три повідомлення про початок виконання будівельних робіт. Тобто повідомлення, якщо хтось не знає, це видаються на індивідуальні житлові будинки. Декларації на початок виконання будівельних робіт тисяча сто тринадцять і е, зареєстрована тисяча двадцять одна декларація про готовність об'єктів до експлуатації. Загалом інспекцією Д Б К протягом першого півріччя у Житомирській області зареєстровано дев'яносто один, дев'яносто одну тисячу документів дозвільного характеру. За перше півріччя дві тисячі чотирнадцятого року в експлуатацію прийнято п'ятдесят дві тисячі квадратних метрів житла.
В порівнянні з минулим роком цифра набагато менша.
Відповідно, реконструюються центри невеликих підприємств потужністю дев'яносто тисяч тонн на рік.
Найбільше житла будується в Житомирі та Житомирському районі. Перевагу віддають індивідуальній забудові. Щодо Коростеня, то мешканці древлянської столиці не поспішають будуватися.
До дві тисячі чотирнадцятого року проведено двісті
Міський голова Володимир Москаленко зауважив, що дві тисячі п'ятнадцятий рік має стати для коростенців роком індивідуального будівництва, адже землю отримали всі бажаючі. Також Наталя Ліщук проінформувала про початок ремонтних робіт, що здійснюються за рахунок державного бюджету, та про результати проведення відділом планових та позапланових перевірок.
Сільської, які розташовані по Кірова сімдесят, де в минулому році здана перша черга житла тридцять п'ять квартир.
Було накладено штрафів більше як на мільйон гривень за порушення будівельних норм, стягнуто майже п'ятсот тисяч.
підготовки від відділу освіти працюють В клубі будуть спортивні тренажери.
Ці цифри стосуються всього північного регіону.
Київський район здано в експлуатацію три.
Також на розгляд було внесено питання про діяльність Коростенського міського центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх».
Спортивне об'єднання шахів та шашок. Років спортивне об'єднання з боксу працює фізкультурно-спортивної роботи.
Комунальну організацію було створено у дві тисячі одинадцятому році.
Організовує та проводить змагання, конкурси, показові виступи стріт-спорту, сорок дев'ять членів В клубі
На базі центру працюють спортивні клуби «Факел», «Ровесник», «Юність», «Кристал», «Сузір'я», «Вітязь» та «Орбіта». Отже, мешканці Коростеня, особливо діти, за місцем проживання можуть займатися вільною боротьбою, карате, шахами та шашками, настільним тенісом, дзюдо чи боксом, відвідувати тренажерні зали або ж займатися декоративно-прикладним мистецтвом.
в районі Київської, по вулиці Київська, сімнадцять, три, любить спорт дев'яносто дев'ять.
Головною метою роботи центру є збереження здоров'я населення та створення належних умов для занять фізичною культурою та спортом, наголосив директор центру Микола Тімбуровський.
Спортивний фестиваль «Козацькі розваги». Другого року у літній канікулярний період У літній канікулярний період центр проводить спортивний захід «Олімпійське літо». Змагання серед вуличних команд з футболу, стрітболу, піонерболу, воркауту. У літній період на три місяці червень, липень, серпень працює школа плавання на відкритій водоймі. Фінансується школа плавання за рахунок коштів обласного центру «Спорт для всіх».
В центрі «Спорт для всіх» надається особлива увага дітям з неблагополучних сімей. Загальна кількість вихованців, які відвідують спортивні клуби, на сьогоднішній день складає сімсот дев'яносто п'ять дітей та сто п'ятдесят п'ять чоловік середнього віку. Наш Коростенський міський центр «Спорт для всіх» є найкращим у Житомирській області.
Тому хто і роботи дуже забезпечення, люди наші в цьому питанні реагують.
Завершуючи апаратну нараду, міський голова Володимир Москаленко проаналізував роботу підприємств міста та наповнення бюджету.
В основному непогано.
Наголосив, що минулий місяць ми займалися переважно питаннями, пов'язаними з військовими діями на сході нашої країни.
І ці прийоми, наради, коли то бригада останній раз. Звичку хіба що. Те, що пов'язано з війною, скажімо так, і збирали кошти по всім направленням, там цей процес іде, і сьогодні буде, і наступні дні. Ну, таке теж правильне направлення, люди наші в цьому питанні реагують. В основному непогано, допомагають. Якщо держава не може, то комусь треба це робити. Ну, були там і в госпіталі, зустрічалися з нашими пораненими. Що на наступний або на цей місяць планується, що будемо проводити, вже ми... Я не говорю там про ті заходи, які пов'язані з теплозабезпеченням, з економією тепла, з переходом на альтернативні види палива, з такою істерією, так би сказав, в масштабах держави. А може це не істерія, це такі достатньо потужні вимоги, що ми повинні тридцять відсотків газу зекономити. Менше нам дадуть в цьому році опалювальне чи минулому на тридцять відсотків. І хочемо то не хочемо, повинні готувати до того, що будемо буржуйки, грубки, костри там і все інше робити. Відзначали кінець
Підсумовуючи, Володимир Москаленко закликав всіх до плідної роботи.
зі своїм Львовом.